Всім привіт, друзі! Ви мені. Ой, ви ще, наверное, мене не знаєте. Ну, я начинающий блогер. І я дуже би хотів зніматися. З самого детства це хотів. Серйозно вам кажу. Як я дивився, як другі блогери знімають, мене це дуже поражало. І я дуже хочу знімати, хотів зніматися, і я буду знімати по типа ігор, всяких Майнкрафт, Roblox, Standoff, Brawl Stars і ну так і далі. І, конечно же, надо, щоб ви о мені більше дізналися, що якщо я вам не розкажу якось незнайомою людиною, дивіться, конечно, да. Мене звуть Артем Слюсаренко. І мені 10 год, учусь в четвертому класі, живу в Україні і мені 10 уже год. Да. І всяке остальне. Ну, це був всього ну, такий доказательний ролик, що я типа хто я, де я і що я. Ну і, ребятки, на цьому все. Завтра зніму ще один ролик. А поки що, якщо захочете, можете мене піддержати лайком. Ну, если захочете, і підписочкою. Ну ладно, всем. Всім пока-пока!